Відео для тих, кого лякає крона. Да? От наша машинка приїхала з Чехії, D A F Євро п'ять, сто п'ять, чотириста шістдесят. Ну, понятно, дивіться, в якому стані наша машинка. І крона. Проблеми крона в тому, що вона дешевша, як всі прицепи. Бо чотирнадцятий рік можна купити за вісім-дев'ять тисяч доларів. І в такому стані мене абсолютно нічого не тривожить. Якщо це САФ, якщо тут все хорошо, якщо тут обслужено, борти, і навіть якщо тут от така це є, ну, нормальна машина, заробляє гарні гроші. Кажу водію, давай поставимо тобі Євро шість замість Євро п'ять, да? Бо є можливість, якраз зараз хлопці на авторозбірці RenamaX кидають двигун і будемо або продавати на комісійному в себе, або поставити собі, а цей продати. Да? Каже, ні, Євро п'ять нормальний. На ручці. Ну, каже, єдине, що би хотілося, може, автомат, але Євро п'ять, окей, розхід тридцять літрів. Е, водій класний, машина їде, працює, заробляє надійно. Треба міняти на Євро шість чи ні? Треба боятися крону чи ні? Я кажу, що не треба. Обслуговуйте гарно і Євро п'ять ще поїздять.